Каналу Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI». Пане Павле, доброго вечора. Дякую, що ви з нами.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Я розумію, що зараз найгарячіше на східному напрямку. Ми весь час отримуємо інформацію звідти, як наші Збройні сили мужньо тримають оборону. За вашими прогнозами, які напрямки ще є досить ризикованими в даний момент?
Ну, по-перше, розширюється зона бойових зіткнень на Сході. Якщо тиждень, два, три тому ми могли говорити там про точкові ключові райони, це там Бахмут, Авдіївка, Вугледар, то зараз палає вся лінія і навіть від північніше Кремінної, на північні від Кремінної, Кремінна, Бахмут, весь Донбаський напрямок і включно до Вугледара
Угу. Як
відбувається ворожий наступ.
ви можете пояснити? Я так розумію, що Росія кидає всі сили зараз на цей напрямок. Задля якого результату?
Складно сказати, чи всі сили кинути ворожі на прорив нашої оборони.
Угу.
За підрахунками спецслужб, західних спецслужб, вони так оцінюють, британці, як приблизно 80-85% того угруповання, яке було сконцентровано на нашій ділянці, на українському напрямку взагалі, вже росіяни втягнули в бойові дії, і ці підрозділи вже ведуть наступ. Тобто оперативних резервів у них десь залишається відсотків 15-20, максимум 25. А це недостатньо для розвитку успіху у випадку такого стратегічного прориву.
Вчора в нас було включення зі східного напрямку. Юрій Луценко включався, і за його прогнозами найближчий місяць-два будуть дуже гарячими для України. Він каже, що фактично треба зосередити всі зусилля, щоб не дати ворогові пройти, чекаючи західної зброї. Що ви скажете, який ваш прогноз?
Ну, прогнози будувати – це невдячна така справа. Прогнози на війні завершуються після її початку. Як тільки починається бійня, битва, то прогнози вже стають неактуальними.
Угу.
Ну, очевидно, що ворог буде продовжувати намагатись прорвати нашу оборону з метою щонайменше, як задача, першої задачі виконання – це оточення нашого угруповання на Сході. Можливо, До виконання першої задачі не дійде, то про наступну задачу говорити нема сенсу його наступальної операції. Але очевидно, що ворог розуміє, що в нього от вікно можливостей не тільки за погодою, а за станом наших Збройних сил, за станом його потуги, ну, максимум 1,5 місяці.
Угу.
Через 1,5 місяці ввійдуть в склад підрозділи Збройних сил України, які готуються на новій техніці, які готуються до нашого контрнаступу, і протистояння, ну, прийме вже зовсім інший характер.
Угу.
Отже, скористатися цим вікном можливостей, ну, це в нього такий останній шанс, можливо, останній шанс взагалі. І це стосується не тільки наземної операції, це і повітряної операції, це і тих повітряних нальотів, які він здійснює зараз. Отже, зі всіх сфер слід чекати загострення. І, на жаль, це треба пережити. Нам треба пережити, а нашим військовим протриматись, не втратити бойовий потенціал, максимально зберегти людей і техніку для подальших наступальних дій.
Отже, ви підтверджуєте, що ці найближчі місяці будуть складними. Саме у зв'язку з цим вікном можливостей ворог зараз безжально кидає людську силу у бій. Нам розказують, що фактично йдуть в атаки по трупах власних військових росіяни. Зараз фіксується величезна кількість загиблих росіян саме в ці місяці. За інформацією, у лютому місяці росіяни втрачають більше, ніж за всі 10 місяців цієї війни.
Ну, дійсно, в лютому 22-го року, незважаючи на той накал боїв, втрати в техніці противника значно перевищували втрати зараз, а в особовому складі можна подивитись все навпаки.
Угу.
Ворогу вдалося тоді відносно безпечно втекти з більшості районів, де він наступав, втративши тільки техніку. Зараз ситуація радикально змінилась. Зараз він не має тої переваги в техніці, в артилерії, яку мав ще літом минулого року. І от той вогняний вал, який був основою, так скажемо, його тактики в минулі місяці, зараз перетворюється на людський вал. І це ми бачили під Бахмутом, Соледаром, зараз бачимо те, що відбувається під Вугледаром, те, що відбувається в районі Авдіївки. Власне, всі тактичні прийоми ідентичні.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні навіть Джон Кірбі коментував ситуацію з ПВК Вагнера. За його словами, в Україні вагнерівці втратили 30 тисяч найманців. Вчора Юрій Луценко сказав, що в нього є дані розвідки, здається, британської, що 40 тисяч вагнерівців втрачено в Україні. Ну, фактично повністю весь цей ПВК зруйнований. Наскільки ця інформація зараз така, що ми можемо про неї говорити, і вона є достовірною, і що далі буде? Будуть набирати нових зеків, нових вагнерівців вербувати, чи вже відбувається, так би мовити, ну, припинення існування цього підрозділу?
Ну, я думаю, що нам байдуже, існує той Вагнер чи ні, адже це частина російської військової машини, яка накатується на нас. І неважливо, це чи кадрові військові, чи це чмобіки, чи це вагнерівці, чи це інші зеки, чи це мобілізовані з окупованих територій, там, з Луганщини, Донеччини. Головне, що це для нас це російські окупаційні війська. І якщо буде повністю знищено угруповання там Вагнера, Герасимов придумає угруповання «Патріот», зеків будуть вербувати не Пригожин, а якийсь генерал Лапін, наприклад.
Угу.
Ну, різниці це суттєвої немає. Те ж саме, як і російська ця часткова мобілізація, яка проходить під одними гаслами, змінять гасло не за ладу каліну, а за пачку пельменей, ситуація не зміниться в цьому плані, допоки росіяни самі не захочуть припинити цю безглузду імперіалістичну війну.
Щось у мене зовсім немає в мене сподівань, що росіяни захочуть припинити цю війну з огляду на ті настрої, які відбуваються в цій країні.
Чого це не спостерігається.
Ще одна цифра. За час повномасштабної війни проти України Росія не більше 3 разів називала дані своїх втрат і весь час їх заменшувала. От є інформація, яку надають Сполучені Штати Америки, що вбито і поранено близько 200 тисяч російських військових за ці 10 місяців. За інформацією Генштабу, знищено вже понад 140 тисяч окупантів. На яку цифру нам орієнтуватися краще?
Нам слід орієнтуватись на дані Генерального штабу Збройних сил України, адже вони базуються на тій оперативній інформації, які надходять з військ в відповідні штаби, і звідти в ООШ, Об'єднаний оперативний штаб, де вони систематизуються, узагальнюються і спираються на чіткі фактичні дані. Більш того, я скажу, що насправді колись ми дізнаємось, що і дані Генерального штабу щодо втрат противника дещо применшені, тому що, ну, знаєте, наших військових бюрократів, вони такі, як і всі.
Занижені, так? Угу.
Якщо ти не показав вухо прибитого орка, то вважається, що вуха у нього не було. От, і його не рахують. З іншого боку, ми рахуємо втрати противника всі. От тільки ми згадували і кадрових військових, і вагнерівців, і перший, другий АК цього ЛНР, ДНР, які чи то вже включені в Збройні сили Росії, чи ні. Росіянам зручніше рахувати вагнерівців, за людей не рахують, вони як кроликів, тобто втрат там немає, навіть якщо гинуть люди. Те ж саме стосується тих підрозділів, які сформовані на території ЛНР, ДНР, всяких п'ятнашок і прочих бандитських формувань. Тому і підрахунок у них зовсім інший, на перший погляд. А ще додати до того, що інколи пан Конашенков, цей російський військовий спікер, несе відверту пургу. Якщо там знищено у нас хаймарсів рівно в 4 рази більше, ніж їх потрапило в Україну, то і по втратам росіян, і за іншою інформацією віри йому немає. Це як вовки-вовки в тому старій приказці.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Павле, а як взагалі військова наука вираховує, коли втрати є надмірними? По відношенню до населення країни, яка воює, яка розпочала війну, чи по відношенню до яких параметрів? Тому що я намагаюся зрозуміти, 140 тисяч для Росії – це крапля в морі, це, ну, знищене одне невеличке містечко, грубо кажучи, на 140 тисяч людей. Для 140-мільйонної Росії це навіть непомітно, мені здається.
Оцінка противника, оцінка своїх сил, от саме з точки зору прийнятних втрат, тобто та теза війна закінчується, коли одна з сторін щонайменше зазнала втрат неприйнятних для його суспільства, це досить новий термін, прийнятний для демократичних держав.
Угу.
Адже в демократичній державі там можна порахувати, коли суспільство сприйме, яке чутливе до втрат своїх втрат, в тому числі в Збройних силах, чутливе або надто чутливе. І воно вираховується певними соціологічними даними. Для деспотій, для авторитарних держав ця формула не діє. Це підтверджується не тільки тією війною, яка зараз відбувається в Росії проти України, це і північно-корейський той режим, це іранський режим, можна пригадати війни Ірану, це і терористичні режими на Близькому Сході. Для такого форму бандитських держав, по-іншому я це не назву, підрахунок неприйнятних втрат ну, неможливий, нереальний. Тобто питання неприйнятності втрат для них не існує з точки зору людського виміру.
Не існує для росіян, так?
Можуть бути втрати, коли збройні сили втрачають боєздатність свою, тобто вони розгромлені, вони не здатні вести бойові дії. От для них це, певно, можна вважати неприйнятними втратами.
Це для них може бути якимось, ну, так би мовити, тригером для того, що ситуація заходить в не той бік, куди в лапках потрібно. Ми зараз будемо мати включення з Мюнхенської безпекової конференції. Я сподіваюся, Артур Герасимов вийде на зв'язок. І якщо він з'явиться, одразу переключимося, будемо спілкуватися. Давайте поговоримо про глобальні завдання. Мюнхенська безпекова конференція. Я прочитала цікавий заголовок. До речі, Deutsche Welle відслідковує цю тематику. Говорить, що українських стягів багато, а танків малувато для України. От як ви оцінюєте? Складалося в мене таке враження, що світові лідери танки збирають по всьому світу. У кожній країні, що де лишилося, починаючи там від Австралії, закінчуючи Канадою, по одному, два, чотири, в кого скільки є, збирають танки для України. Чи вірний мій висновок?
Ну, отчасти вірний, тому що тим більше в ситуації, коли палає війна в Європі, кожен уряд вирішує дві задачі взаємовиключні, які одночасно доповнюють одна іншу. З одного боку, для забезпечення своєї безпеки їм треба виділити Україні певну частину свого військового потенціалу, військово-технічного потенціалу, щоб не залучати свої збройні сили. З іншого боку, кожен думає, а що якщо Україна не втримається, і я буду наступний, отже, мені треба максимально зберегти свій власний військовий потенціал.
Угу.
От між цими такими ножницями політики і військово-політичне керівництво держав, воно постійно маневрує, намагається знайти якісь середні варіанти. Нещодавно польський генерал вчора буквально виступив з такою різкою критикою партнерів по Європейському Союзу, коли він сказав, досить українців віддавати металобрухт, роззбройтеся для того, щоб Україна зараз захистила нас.
Угу.
Заклик абсолютно правильний, але, на жаль, в наших реаліях він швидше ідеалістичний, ніж реалістичний.
От ми щойно показували Урсулу фон дер Ляєн на полях цього Мюнхенського саміту. Вона, виступаючи, сказала, що Європа має зараз вкладати в виробництво зброї не лише для України, а й для себе. За вашими оцінками, ну, почався новий бюджетний рік, 2023. Він внесе зміни в виробництво військово-промисловий комплекс. І наскільки зараз буде мінятися ситуація в світі, тому що ми розуміємо, що, мабуть, серед європейських країн найпотужніша армія – це у Франції. Всі інші досить легковажно ставилися до того, як розвивати власні збройні сили.
Ну, Франції там цілком обумовлено, чому її збройні сили досить потужні.
А чому, до речі?
Ну, тому що Франція колишня імперія, яка має дружніх прихильників з території колишньої імперії. Їй необхідно допомагати і сприяти тим державам Африканського рогу, Африки в першу чергу, які є її колишніми колоніями.
Ага, зрозуміло.
Це зовсім інший рівень постколоніальних відносин, що типовий для Британії, для Франції. От причина, чому вони утримують досить потужні збройні сили. Але все одно це експедиційні збройні сили. Після 90-х років Європа вирішила, що континентальної війни на її території бути не може за визначенням. Результат ми маємо от зараз, коли німці кажуть, ми передамо зараз 20 леопардів, да? Потім рахують і кажуть, вибачте, 20 леопардів на передачу Україні у нас немає. Вони не знають реальної чисельності боєздатних машин в своїх збройних силах. Тобто рахується часто густо техніка, яка насправді воювати вже не може.
Угу.
І це не тільки Німеччини проблема така.
Дивіться, наші пишуть, що в Україну їде зброя перемоги. Прекрасний заголовок, леопарди, Абрамси, потім що ще там нам дають? Абрамси, леопарди, британські челенджери, радянські Т-72, от і леклерки. І це все можна назвати зброєю перемоги?
Тут справа насправді то не в зброї безпосередньо. Ну, коли ми там кажемо, дайте нам літаки, і тоді ми переможемо. Дайте нам ракети, які б'ють на 300 кілометрів, тоді ми точно переможемо.
Літаки.
Справа в застосуванні зброї і в її кількості. Плюс дуже великий за останні тижні, а може й місяці, відзначається це перехід від постачання зброї для доукомплектування наших пострадянських військових формувань, збираючи зброю зі всього світу. Тепер формуються практично підрозділи, оснащені, озброєні за сучасними стандартами. Тобто не зброя для підрозділів, а цілі підрозділи. Коли ми дивимося там поставки танків, БТР, БМП, артилерії, мінометів, отак якщо скласти разом поставки від різних країн, то ми спостерігаємо чіткі по кількості навіть ознаки там формування бригад, батальйонів зовсім іншого зразка. Це дуже важливо і це дійсно може серйозно вплинути на перебіг подій. Але ключовим залишається все одне класика. Це артилерія, це боєприпаси усіх калібрів, не тільки там далекобійних ракет чи важкої артилерії. Для середнього калібру артилерії, для мінометів, стрілецька зброя, потрібні стволи, стволи для кулеметів. Зараз відбуваються такі баталії, вже не артилерійські, кулеметні, коли за один бій розрахунку доводиться міняти 3 кулемети, тому що зношуються стволи. І це дійсно серйозна проблема. І якщо порівняти, наприклад, літом, то противник там, за підрахунками експертів, витрачав по нас в день 60-70 тисяч снарядів. Зараз ця кількість зменшилась, ну, десь вони витрачають 6-7 тисяч, і наші військові приблизно виходять на паритет. Але це значить, що для наступу нам цих снарядів треба на порядок більше для проведення наступальних операцій. І це стосується от таких простих, на перший погляд, речей, яких треба дуже багато. І в світі їх відразу знайти дуже складно.
Угу.
Це добре, щоб наші партнери переходять, їх військово-промисловий комплекс поступово за цей рік переналаштовуються на виробництво нових боєприпасів, як для себе, так і для України в тому числі. На виробництво нової зброї, збільшення темпів. Це добре, але хочеться, зрозуміло, що хочеться швидше, хочеться зараз. Як це буде відбуватись на практиці? Ну, Не зовсім так, як нам хотілося б.
Я, можливо, зараз запитаю таку непопулярну річ. Уявімо відкритий конфлікт Росія-НАТО. У НАТО достатньо зброї і боєприпасів для того, щоб воювати?
У НАТО достатньо зброї і боєприпасів для того, щоб воювати, для того, щоб виграти цей конфлікт.
А для того, щоб перемогти?
От переможе швидше за все НАТО, але це буде йому дуже дорого коштувати. Адже ці зброї і боєприпаси – це в першу чергу американська парасолька. Треба їх доставити війська в Європу,
Угу.
ну і, власне, і в Азію теж, якщо це конфлікт буде між Росією і НАТО, то це і на Тихоокеанському театрі проходять військові дії. Тобто доставити цю зброю, цих людей і розпочати розгром російської військової машини. А от питання в тому, що російська машина розгорнута, російська машина швидко керована, от що за цей період відбудеться для тих невеликих, в першу чергу, держав, які сусідствують з цією імперією зла, це Балтійських країн, Польща, ти ж Фінляндія, Швеція, сусідів.
Угу.
От для них може бути, вони можуть отримати свою Бучу, свій Ірпінь, свій Маріуполь.
Тобто, поки ця парасолька розгорнеться, то ці невеличкі європейські країни відчують сповна, що таке російська агресія. Це ми зараз умовну картину малюємо. Я не знаю, чи розмірковують військові аналітики, що такий сценарій можливий.
Безумовно, це гіпотетичний погляд, тому що зараз, от прямо зараз, Україна б'ється за всю Європу. Вся російська військова потуга сконцентрована на придушенні України. І вести бойові дії на два фронти навряд чи в них хватить потуги, якщо вони на один фронт не справляються.
Угу. 24 лютого рік як повномасштабне вторгнення. Різні сценарії розказують, що може бути атака з повітря, чергова ракетна атака, міги в Білорусі сконцентровані, стоять поблизу України. От як ви бачите зараз, якщо дивитися на карту України, яким буде це 24 лютого? Чи не прив'язуватися до цієї дати, тому що треба розуміти, що Путін абсолютно несподівано може вибирати дні і приймати рішення?
Ну, дивіться, 24 лютого ми рахуємо, ну і росіяни, певне, теж, початок СВО.
Угу.
23 лютого, ну 23 лютого у них просто п'янка.
22 лютого за російським календарем він поповнився двома незалежними державами, так званими ДНР і ЛНР. 20 лютого там Путін просто виступає в цьому, я вже там не пам'ятаю, чи то в Держдумі, чи в якомусь театрі.
Перед федеральними зборами.
От. Тобто приводів і дат у них хватає. Не слід прив'язуватись нам до дати, конкретної дати, чекати от завтра апокаліпсису. Хочете апокаліпсису, він може відбутись в будь-який час. І насправді він, ну, триває кожну годину, кожну хвилину. Зараз ми сидимо при світлі і в теплі, а наші хлопці десь під жахливим вогнем тримають оборону від противника. От там відбувається апокаліпсис сьогодні.
Угу.
І не чекайте щось надзвичайно страшне. Борімося сьогодні, і тоді ми не допустимо того страшного сценарію, який прогнозуємо на завтра.
Дякую, спасибі, пане Павле, що ви були сьогодні з нами.